Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми на рибалці з хлопцями Артур, артпродакшн, Юра.
Привіт.
І сьогодні ми будемо, друзі, шукати карася на ось такому чудовому лісовому озері, де я рибалив вже не один раз і точно знаю, що рибка тут є, її треба знайти, прикормити, почекати, і вона, е, думаю, що сьогодні також нам клюне. Зараз ми вже приготували, приготували наші баркаси, ось один, в Юри там інший. І будемо спускатись. Друзі, що ми беремо з собою? Перше, перезутись чоботи в ось такому чехлі. Далі, що ми беремо з собою? В сумочки ось такі прикормочка обов'язково. Зараз вода хоч і холодна вже, але трошки прикормити рибку треба. Зараз ми поки будемо складатись, я замішаю прикормку Real Fish, карась, чебрець, часник. На мою думку, найкраща прикормка для карася. Зараз її замішаю, поки вона буде напиватись водички, ми якраз <clears throat> дійдемо до точки нашої ловлі, там будемо пригодовувати. Далі, що ми ще зберемо з собою? З собою ми беремо інструмент, інструмент для зважування, вимірювання риби і запасні ось такі мормишки. Це те, що ми беремо з собою. Друзі, новинка цього року ось така сумочка від Профмонтаж спеціально для зимових вудок. Сюди може входити набор як під карася, так і влазять сумочки.
Ти ж сказав, що така тільки в мене є.
Та не встиг ще, почекай. <clears throat> Сюди <clears throat> удочки входять як на карася, так і на судака, можна коробочку покласти і так далі. Ось в мене моя основна удочка, якою я буду рибалити, і запасна. До речі, такий чехол можете придбати у Артура. Артур, де можна придбати такий чехол?
Тільки в мене.
Тільки в Артура, да. Значить, удочка. Це у мене е- Magnum Black Boat Feeder від Flagman сто п'ятдесят, метр п'ятдесят. Для човнового фі-, е- човнової ловлі чудово підходить. Значить, фріз, катушка від Flagman, нуль вісімнадцять жилка і мормишечка, ось така маленька мормишка. На місці про неї розкажу. Все, друзі, зараз складаємось, перезуваємось і спускаємось на воду. Лавочку подвинь трошки. Там подвинь трошки лавочку чи потім. Опа!
А ну підожди.
Давай.
Черзі.
І поїхало все.
Бачиш де? Передком вперед.
Та боком поки ставимо, а потім повернемо. Льодок, льодок.
Слухай, даже більше, ніж сантиметр.
Да, льодок, друзі. Думаю, може нам і якоря не треба буде. Побачимо, як буде можливо.
Друзі, чуть не забув, щоб вашій точці завтра було тепло і комфортно, одягаємо ось такий піджопничок собі. І все. І ви будете сидіти в вашому човнику і ні за що не переживати. Там хоч проламано. Там хоч проламано вже.
Тогда.
Ні, там льот тонший, там льот тонший, чим тут.
Бери. Ніхрена тут не.
Отам менше двісті відсотків, я тобі кажу. Там тоді ми, як рибачили, тут стояв льодок, а там було чисто.
А ну подожди, я тебе сейчас попробую відштовхнути, а ти потім просто вернешся. Так. Два. Два.
А сідай, мабуть, зразу.
Давай мені одне весло і тобі одне весло.
Нема. Що не зробиш тільки раді цієї риби? Ніхуя себе. Чуєш, він там, наче ще. Він наче ще товстіший туди йде.
Надо і вертатися назад. І... Так тут є два сантиметра.
Да.
Йо-моє. Поки Юра прокладає путь, два нахлебника.
Батрак... Бат... Грибуть!
<laughs> Два нахлебника, грибуть.
Да, отут.
Ну оце край камнів.
Так.
І от вони отут оце десь.
Да, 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 да. Ось сюди ближче.
Отут, да. Ні, о- от отсюда і отак сюди.
Чисте дно. Ямка пішла в якусь сторону. І в тій ямки вдалечині наче щось там мелькнуло, тільки що рибка.
До камінців воно дев'ять метрів.
Мені так отуди. Да.
Бери.
Почекай, ще подивлюсь. Опа! Караська, стій, стій, стій! Глянь, який карась. Глянь, який карась тільки що був. Дивись воно, ось дивись морда.
То це ж камні.
Дивись тільки що морда карася яка була.
Ну це ж камні.
Воно він. Ні, то ка. Ось дивись, ось дивись, який карась стоїть.
Ось. О. Ого.
Ось два.
І воно дальше.
Два.
Юра!
Три.
Юра!
Три.
Все!
Три. Ось чотири. П'ять. Ось у карасів отут в ці точки піпець скільки на цьому борту. Ось треба нам пів метра продвинутися сюди. Так, друзі, побачили ми рибу в камеру. Тепер ось наша прикормочка якраз напилась водички, буквально чуть-чуть. Декілька ось таких маленьких порцій ми кругом себе розкидаємо і будемо провіряти. Багато загодовувати не треба. Але рибка все одно, хоч і вода холодна, вона реагує на прикормочку. Чуть-чуть там кинули, чуть-чуть з іншого борта кинули. І все, чекаємо, щоб підійшла рибка. Так, друзі, одягаємо ми мотильочок свіженький. Ось такі мотильниці у вас завжди він буде, незалежно від погоди, від морозу. Завжди буде у вас свіженький мотиль. Він в мене тут тижнями живе і прекрасно себе почуває. Одягаємо п'ять-шість мотильочків і будемо опускати нашим карасикам. Казати: ей ви, де ви? Клюйте.
Блін, ну ти бачиш вітер, а нам тут на лісовому озерці все рівно.
Просто чіка бомбейра.
Ну та там, звісно, коло камінчиків.
Ти бачив, які морди стояли там?
Угу.
Мордаті карасі. Так, треба.
Ну, це гарно.
Ось він.
Єсть.
Перший підйомчик такий був.
Захода.
Ага. Перший карасенко.
Красунчик який.
О, ти ж знаєш, що це самий добрий карась
Ех. Понятно.
на сковорідці. Це сковорідочний, скоро буде духовочний. Чекаємо.
Дякую, з почином нас. Друзі, хто ще не знає, нагадую, після кожної рибинки треба поновлювати мотильочка. Цей білий пожований ми знімаємо і беремо один, два, три свіженьких додаємо по ситуації, щоб там цікавіше було рибці. Оце ох!
Ну, хороший був.
Ти бачив прижим, який був?
Угу. Я прям дивився в твою сторону.
О, блін, це був такий карась хороший був.
Хороший прижимчик. Хороший.
Йолки-палки. Опять по бороді, да?
Чуєш, дай мені мормишку номер дванадцять, будь ласка.
А де її взяти?
У себе я собі давав.
Меншу хочеш?
Угу.
От в мене стоїть дванадцять. Ну, сама менша з отих.
Воно менше, це чотирнадцять.
Ну, з тих, що ти мені давав. Ти мені давав яку? Оце оце яка. А це сама менша, яка в мене є. Артур поміняє мормишечку. Це де на десяту сходи.
На десяту сходи.
Ставимо дванадцятий номер. Артур, а ну розкажи за ці мормишечки. Це ж ти сам їх робиш.
дванадцята мормишка. Це мене один товариш їх робить. дванадцята мормишка, вона саме круто підходить для любого карася. Абсолютно любого. Є у нас ще фокинська мормишка, це там, де крупний карась і сазанчик. Це десятий номер. От зараз у мене на десяточку сходи постійно. Якщо ми чисто на карася беремо, то рекомендовано дванадцяту мормишку. Якщо ми хочемо на стоячу воду, наприклад, ну на стоячку, поняв, то треба чотирнадцяту мормишку. В даному випадку зараз дванадцята мормишка буде сама ідеальна.
Давай. Так. Одягаю свої щасливі рукавиці.
А чим вони такі щасливі?
А я їх як одягаю, карась в мене починає ловитися. Я так собі внушив.
До речі, ти знаєш, що це ось тут? Наче незручно, так що не прилипає. А знаєш, як за цим оце боротись з карманчиком? Все, оказується, тут продумано.
Угу.
Тут всередині ось є карманчик, і ти отак всередину завернув. Дивись.
Угу.
Хоп, і все, в тебе перчатки, звичайно, не заважає. Коли холодно, достав і грієш собі пальчики.
Достав. Угу.
Все продумано.
Все продумано за нас.
Для нас. І для, і, і для нас.
Все украдено до нас.
Продумано.
Блін, як тут класно, вітер такий горний. І ми тут зараз запасі. Опа.
Іди сюди.
Хорошенький.
Да, підйомчик такий був правильний. Ах ти ж мій миленький.
Ну, нарешті.
Я казав, я одягну свої щасливі рукавиці. Диви, дуплети пішли. Артуріо. А ну давай. Як шкода. Як шкода.
Та я не хотів, не хотів, щоб цей, щоб підсаку доставати. Думав, так затягну.
Ну диви, два підряд.
Хоч на цей подивлюсь. <laughs> Як свого не витягнув. Так, перенаживляємо бистро мотиля.
Бігом, і то бігом. Поки підійшов.
Юрець, підтягуйся до нас.
Єсть. Нарешті Арчик перший, вітаю.
Ну, був би другий.
Да. Ну супер. Просто супер.
Ура! Це той карасик, якого я прощав.
Прощолкав? <laughs> Попадеш там.
Так, в домик. Да. Та ти шо, я ще ж молодий.
Ну, щоб... Ну, то давай до кінця вже. <laughs>
Я, люб... я люблю з краєчку. Заходь. Опа. Так, та що, можна тепер і поснідать.
Підснідать. Підснідать трохи, да?
Один Юра не цей не витяг, ну він же ж і не блогер. Йому можна і так підснідать. Так. Що тут у нас намічається?
Так, друзі. Що тут нам приготували, да?
Що тут нам Андрюха? Що тут нам наша приготувала?
Не наша, а моя, а моя дружина.
Я помню, як ти мене називав в своєму відосику. Я помню, помню.
Да, ти що, злопам'ятний?
Да.
Ах ти, а я думав, ти забув.
Вони такі.
І думав, ніхто не замітить цього.
Так, ладно, давай по-серйозному. Так, що тут у нас Бог послав? А ну, Андрюха.
Так, не треба називати мене Богом, прям так уже.
<laughs>
Що в нас є тут? М'яско ось таке, бачиш, з прожилочками такими.
Ага.
Ух, диви, яке воно добре. І смакота.
Смакота.
І ковбаска така, і огірочок, чайочок.
І, ну, чого не хватає, як завжди. Не може бути.
Нам не ха. Це я чай ношу в такій флязі останнім часом. <clears throat> Да, спеціальний чай називається каркаде.
Серйозно?
Дивись, ось червоний який. Каркаде чай. <laughs>
Ага.
Ах, правда, захолонув уже, ну нічого.
Так а каркаде холодним п'ється.
Пригощайся. Да, ну це якраз він. <laughs>
Це ж те мину... минулого день народження було, це ми перший раз.
Да, да.
За твоє здоров'я.
Да. Дякую.
Розуму тобі побільше.
Куди вже, куди вже більше?
Щастя.
Що ти оце? Куди вже більше? Нащо мені так багато? <clears throat>
М. Слухай, а холодний чай набагато вкусніший, ніж теплий.
Да?
Угу.
Каркаде пойдет.
Клас.
Стільки карася він мав би кидатись зразу на цю мормиху. Ось він.
Ох, хороший був.
І поклювочка була така. І підняв.
Ой, хороший був.
І підняв.
Слухай, це що мені понравилось. Млявий.
Та мені похер, що він млявий.
А тоже глянь, два метри, да, ми проламували, лід валили, а він як стояв, йому по барабану.
Угу. А він стоїть. Якор сюди кидали. Як... Що таке? Єсть карасик?
Да, вони тут бешені такі.
Да?
Угу.
Скажені?
Угу.
Та й гарненький. Дать підсак?
Та ні.
Та я тобі кажу, давай підсак.
Красунь. М.
Да.
Я люблю брати голими руками.
Гарненький, ти шо?
Карасенко, друзі, який. Ех! Це ми удачненько зайшли. А ну, де наша дурочка?
Заходь.
Попав, але в чорний ход.
<laughs> Із заднього входу зайшов.
Да, не в той ход, який надо, він в мене заліз.
Друзі, ви гляньте, скільки під нами риби ходить ось. Дивіться, камеру повертаюся. Карась, карась. Он карась, он карась. Тут свал такий йде. Ось дивіться, карась за карасем. Ну, я не пойму, в яку сторону той свал.
Туди.
Туди?
Туди.
Ого. Коли в тебе тут їх не менше. Вони кругом ходять.
Ти що ж це таке?
А брать не хотять.
Ну, щас і начне.
Є тут риби капець скільки.
Сюди, нам туди. От учень, учитель.
Давай гриби, гриби давай. Бачиш, хай люди подивляться, хоч, хоч якась користь від тебе на рибалці.
Що ти мене знімаєш? Ах ти ж! А по чим ти джі пі ес ходиш? Ти людям розказав і чиї точки ти забиваєш у свій джі пі ес?
По своєму. Свої, свої.
Ага.
Ну тут з льодом легше, чим там.
Угу.
О, то з другої сторони, ти що не можеш.
Не бачу.
Не бачиш?
Де воно?
Бачиш, диви, які тут лапті. Карасямба. Прижав, да?
Да.
Придавив.
Режим чуть не.
Що знов чуть не втік?
Ну, чуть не втік. Карасенко.
Поміняли точечку.
О, да. Дірочку.
Іди сюди, мій друже. Друже. Іди сюди. Ух, кайфочок.
То у нас уже шостий карась.
Кайфочок. Просто кайфочок. Не зря ми місце поміняли, да?
Угу.
На моє улюблене. Есть? Так это ж совсем другой, друга справа, скажи.
Угу.
Заходим.
Опа, четвертий. Ой, як, як хорошо.
Який кайфочок, да?
Розсовуй ногу. Скільки раз тобі розказував.
Він мені розказує.
Ти бачиш, я тільки тобі розказав як,
Поїхав зі мною на рибалку, то хоч рибу навчу тебе ловити.
тільки тобі розказав як.
Дивися, який. Опа, солоденький. Це із цих сковорідочних солодких.
Сковорідка.
Да. Із солодких карасів.
Бачиш, тобі тільки стоїло послухати мене, і ти зразу вловив.
Ой, Артур, Артур.
О.
Ось така от, друзі, получилась у нас сьогодні трудова рибалка. Багато ми впирались, лід, е- риба є, але вона не дуже активна. Все ж таки ми свою рибку зловили, отримали задоволення. Артур, що скажеш про сьогоднішню рибалку?
Я запутався.
Ти запутався? В житті запутався? <laughs> Чи в чому?
Рибалка, не як завжди.
Це я.
Хорош.
Хороша? Як завжди, рибалка хороша.
Це не на роботі.
Да.
Дивіться, як хтось ловить.
<laughs> Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь, буде багато цікавого. А ми збираємось, будемо їхати додому.